Вітаю вас, брати та сестри! Христос народився. Читаю місце Святого Писання, це, знаєте, воно так під час служіння, воно все міняється. Думав вдома одно, читав, роздумував, але ми проспівали пісню таку, <clears throat> і всі разом ми відповідали: «Я люблю тебе давно». І читаю місце Святого Писання, це Євангеліє <clears throat> від Святого Івана, це вже останній розділ. Ми читаємо, і там написані такі слова. Як вони вже поснідали, то Ісус промовив до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше оцих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що я кохаю тебе». І промовляє йому: «Паси ягнята свої». І говорить йому вдруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи ти кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє: чи кохаєш мене? І він каже йому: ти відаєш все, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе. Промовляє до нього Ісус: паси вівці мої. Читаємо це із книги Псалмів, читаємо в 26 розділі такі слова. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні мого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». І ще одне місце ми читаємо Дії Святих Апостолів, 17 розділ, 30 віршом. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості, тепер ось усім людям наказує, щоб скрізь каялися». Всі знаєте, сідайте. Будучи якось вдома переглядаючи, я такий вірш про собі знайшов. І ви знаєте, я сам його читаючи задумався. Я часто задаю собі питання, що для людини головне в житті? Чи слава, чи багатство, чи визнання? І завжди твердо кажу ні. І чи краса така вже є важлива, чи надзвичайна мудрість і знання? Для цього треба у житті, можливо, але не в цьому основна мета. Важливо те, яке в людини серце, важливо в світі, як вона живе, чи словом лагідним до всіх озветься і з усмішкою доброю пройде. Важливо те, чи вміє бути другом, чи не залишить в горі і біді. Важливо, щоб із гордістю не думати, що ти великим є на цій землі. Найважливіше – це любити Бога, Його закон у серці берегти. Тоді щасливою буде дорога, троянди на шляху будуть цвісти. А слава є дочасна на цім світі, немов той вітер швидко пролетять. Хто ж з Господом, той все буде радіти. Щаслива буде кожна його мить. Я думаю, чому женуться люди за тим, що другорядне у житті? Сьогодні є, завтра вже не буде.
Бо ми не вічні на цій землі. Важливо скарб на небі свій складати, бо де скарб, там буде серце з ним. Людині бо призначено вмирати, чи забере надбане за роки. Так, головне не слава і багатство, і не розкішні шати дорогі. Важливо, аби думати щоразу, для чого ми живемо на землі. І, брати і сестри, ми співали пісні. Ви знаєте, так, коли от ми всі співаємо разом, так чудово сказати: «Я кохаю тебе». Дійсно, славимо Господа. Вірші тільки що також і в пісні було проспівано багато. Сестра говорила від серця, від душі ми повинні славити Бога. Там написано, коли ви співали пісню, написані такі слова. Якщо ти щиро відкаєшся, приймеш Бога в своє серце, то тоді почуєш тихий голос: «Я люблю тебе давно». Ви знаєте, брати і сестри, ну ідучи сюди, знаєте, так Господь якось керує цим всім. Чому? Тому що коли приходили і, знаєте, когось відвідували, говорили, коли учні приходили, і вони кажуть так, гарно так, що ви думаєте одинаково. І це і так. Ну, собі на тижні планую, де поїхати на неділю, знаєте, така думка, брат Віктор, та приїдьте, от якось так, знаєте, і запрошують, коли з сестрою Оксаною говоримо, та, знаєте, якось таке спілкування є. Хоч я не буваю часто, можливо, але кожну неділю дзвоню, як у вас служіння пройшло, хто був, проповіді, це все, знаєте, цікавиться якось. Ну, мене, я думаю, що багатьох. І задаєш собі, дзвониш туди, і ту церкву, туди, туди, туди. І так воно є. І от собі спланував, вже взяв календарі собі додому і думаю, на неділю на Турку поїду. Тут мені Володя дзвонить, каже, як ти там відносно Турки, не знаєш, як, що, могли б ми туди поїхати? Я кажу, ну та я планую їхати. Він каже, ну перезвони, можливо, ми якоюсь групою, хто хоче з користю поїхати, бо зараз не дуже і хочуть їздити, але щоб поїхати. Ну і дзвонять, Віктор каже, слухай, ти як пророк. Сам. Ну і собі планував сам їхати, але так от якось сталося, знаєте, і ми всі разом. І ви знаєте, Бог так керує. Думаю, приїду я в Самбір на служіння, приїжджаю, Турка в Самбір. Їду я в Рудки на служіння, приїжджаю, Турка в Рудка. Думаю, їду в Добромиль на служіння, приїжджаю, Турка в Добромиль. Ну, знаєте, ну так якби, ну, давай домовляємося. Але ні, я нараз іду з хати, ну де транспорт, там і поїхав. Ну ж треба так приїхати. І знаєте, в Рудки приїхали, брат каже, слухай, брате, я вже переживав. Ну приїхали з Турки, я кажу, та дивіться, скільки у вас гостей. Та слухай, нема кому проповідувати. Та я кажу вже до Віталія, до другого, треба все бути готовим. Прочитай слово, скажи, приклич до молитви. Це радість. Брати і сестри, як вже брати казали, один і другий, всі говорять, це радість велика. Брат Саві каже, ну радість просто аж стремиться, бажання бути там, то дійсно у нас це бажання до всіх, особливо до цих, які славлять Ісуса Христа, і це радість велика. І знаєте, я не маю перешкод, от де хотів, там поїхав. Але апостол Павло, знаєте, він маючи це бажання бути в Єрусалимі, в церкви відвідати, але стільки є багато, пишучи це післання, і він каже, якісь перешкоди не раз бувають.
Але він каже, я думаю, от як прийду туди, буду йти до Іспанії, я от зайду до вас, тому що маю це бажання. І коли він, знаєте, заходив, він каже так, я маю просто не так зайшов до вас, а я задоволення маю, щоб бути разом з вами. І от дивіться, оце слово, яке він потім говорить, там написано так. А тепер йду я до Єрусалиму, щоб послужити святим. І знаю, що коли прийду до вас, то прийду в повноті Христового благословіння. І щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим. І я сьогодні хочу сказати так. А тепер ми прийшли до турки, щоб послужити святим. Ну, з якою думкою, з якою що, з якою цілею ми приїхали? Дійсно, щоб порадіти разом з вами, щоб поспілкуватися, щоб подякувати Господеві. І що він каже? І знаю, що коли прийду, і знали ми, що коли приїдемо до вас, то що будемо в повноті Христового благословіння. І щоб служба наша, оце, якою ми прославляємо Господа, була що приємна святим. І це так, це наше бажання було. Але я вам хочу сказати, апостол Павло каже так, це не тільки це. Він каже, я радію, я маю задоволення. Але він каже так, я з вами, то я просто відпочиваю. Я хочу сказати так, оцей відпочинок в дні нашого Господа, це радість велика, що ми зібралися з одної цілі, щоб ім'я нашого Господа прославилося. Я люблю тебе давно. Господь задає питання, чи ти любиш мене? Сьогодні до тебе це питання. І, можливо, ти собі якось пропустив, знаєте, мимоволі. Але Господь тебе друге каже, брате, сестри, чи ти любиш мене? І він знову дає вівці, ті, знаєте, отару цю паси, знаєте, ягнята. Але коли він втретє запитав, то він тоді задумався. Чому втретє Господь питає? То він йому що каже? Господи, ти все відаєш. Брати, сестри, не дайте, ну, знаєте, кожен з нас в своєму житті та в своєму розумінні може думати, от я так кохаю Господа. Але чи це є, визначається оце, чи це є дійсно в практиці, як ми любимо. Але коли ми пізнали, як брат Сергій казав, ми повинні йти далі нести цю святу Євангелію цим, які ще не знають, які ще не скуштували, як добрий Господь. Ми повинні радіти в Господі. І дав Господь, що якщо ми відповідаємо так, Господи, Ти знаєш, як я люблю Тебе, кохаю. І от сьогодні в нас оце бажання одне, як цього псалмопівця Давида, бути в домі Господньому, бачити, осозерцати, відчувати цю приємність нашого Господа Ісуса Христа. І це радість велика. Дивіться, брати і сестри, як скоро йде час за часом, день за днем. Дивіться, сьогодні яке вже 28 число цього січня. Вже тільки початок січня, воно вже приходить цей січень до закінчення. І ми просили Господа, і це добре бажання. Я думаю, що кожен з нас просив на початку року: Господи, дай нам і дай нам це бажання, яке ми дорожимо. Ви знаєте, коли зайшли ми в дім молитви, дивлюся, тільки сестра побачила, о, слава Богу, Бориславці приїхав. Так молилася вночі за вас. А Господь, можливо, не дає того сна тобі чому? Тому що ти молишся. Ти чула, що мали приїхати, і ти молишся.
Брат прийшов, побачив, о, брате, так мене обняв і каже, то дай мені хоч дихнути, не пущу тебе. Представляєте, поки не благословиш, як там написано в Старому Завіті. Чому? Що це є родня набагато більше? Тому що ми діти одного батька. І коли ми так збираємося в сім'ї, і оцей батько, мати задає кожному дитяті питання, ну як ти? Як прожив? Що з тобою? Де був? І ми всі говоримо, радіємо, що батьки нас це питають. А сьогодні Господь тобі задає питання, чи ти любиш мене? Раз. Другий раз. Задумався третій раз. Господи, ти відаєш, як я кохаю тебе. Один такий приклад, знаєте, один фіделькійський, цей Філадельфія, цей адвокат філадельфійський, так. Знаєте, пішов, йдучи на роботу, зайшов до одного чистильщика взуття, що почистив йому взуття. І коли це йому, знаєте, як все, він знає, чистить, так спокійно, знаєте, нічого не думаючи, цей адвокат. Але цей, знаєте, чистильщик каже йому, а чи любите ви Бога? Знаєте, він якось аж так зніяковіло. Думаю, ніколи нічого не говорив, тут розговорився і задає таке мені питання, а чи ти любиш Бога? Він, знаєте, задумався. А потім він йому каже, а чому ти це питаєш? Ти ж ніколи такі питання мені не задавав. А він каже, ви знаєте, він йому розказує. Ми живемо, я, мама і старенька бабуся, вона є інвалід. І от нас хочуть виселити з нашої квартири, тому що ми не в силі заплатити за це помешкання. Але ви знаєте, вчора я одному, коли також чистився, підійшов його друг, і вони почали між собою розказувати. Ти знаєш, як Господь любить людей? Він їм допомагає, він в всяких потребах допомагає, дає відповідь на молитви, все. І от я хочу вас спитати, чи ви любите цього? Можливо, ви би попросили цього Бога, щоб він допоміг нам? Знаєте, чистильщик, коли пішов, заплатив, цей адвокат, коли пішов, заплатив, знаєте, і на роботі немає цієї роботи. Він цілий день думає за це питання, чи ти любиш Бога? Ну як я живу в християнській сім'ї, і я такому чистильщику не міг відповісти, що я знаю Бога, що я люблю Його. І пішов до свого друга, знаєте, під вечір до одного з своїх друзів, коли знав, що цей віруючий, каже йому, це все розказує. Це йому сказав слово, прочитав, давай помолимося. І він покаявся, знаєте, цей адвокат. Коли він оцей проповідник прийшов на якесь таке, знаєте, ну, братерське було єднання, і розказує про цього адвоката. Тут стає брат, каже, слухайте, також я був чистильщиком, він мені задав також таке питання. Коли тут стає третій, каже, знову таке питання. І ви знаєте, що навіть один каже, що я, от коли він побув там, прийшли із цим разом з чистильщиком, і це він всіх почав розказувати.
Ви знаєте, брати і сестри, вони всі задумалися. Цей навернувся, і вони приймають участь в цьому. Знаєте, краще більше клієнтура цього, знаєте, чистильщика. І так йому добре стає. Але що? Цей адвокат потурбувався, бере його на роботу до себе, щоб розносив ці, знаєте, якісь післанці, ці, знаєте, послання. Бере його туди, знаєте, якимось комірником працювати. Потім бере його, знаєте, коли дивиться, і він гарно справляється, знаєте, увірував, зійшов в ту гарну сім'ю, знаєте, прославляє Господа. І потурбувався для цього, щоб дати йому це вищу, знаєте, освіту. І коли оцей молодий чистильщик, але стає, знаєте, таким юристом, знаним, і що? І він, дивлячись на своє життя, старається допомогти цим, які мали потреби. Він бере ці дитячі гурточки різні, знаєте, ці сиротинці, знаєте, він там їх відвідує, там їм говорить про любов нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, Слово Боже нагадує нам, що ми повинні прийти до Господа. Якщо щиро ти покаєшся, в серце приймеш ти Його, то почуєш від Господа той тихий гарний голос: «Я люблю тебе давно». Чи тебе виникло під час цих пісень, під час того свідчення, під час цих молитов, віршів, оце бажання прийняти Господа, піти з дому молитви більше, що щасливіше, більше благословенніше. Прийдеш в свою домівку і це переміну побачать всі – чоловік, дружина, діти. Прийшов зібрання новою людиною, Господь кличе тебе. Задається часто питання, ну а де можна покаятися? Це саме більше оце гарне місце в домі молитви. Коли прийшов цей митник в храм, він побачив, осознав, б'є себе в груди, каже: Господи, будь милостивий до мене грішного. Ну, звичайно, цього розбійника не було такого місця, як він в храмі, але він на хресті каже: спогадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє. Тут же відповідь: по правді, каже тобі, будеш сьогодні зі мною в раю. Брати і сестри, звичайно, чудове місце – це є дім молитви. І Господь сьогодні кличе тебе, дорогий друже, брате, сестро. Задають питання, чи часто треба каятися. Якщо ми постійно каємося за цей самий гріх, це не добре. Но якщо ти щиро покаєшся і в серце приймаєш Ісуса Христа, ти зрозумієш, як добрий Господь. І ти йому даєш відповідь: так, я кохаю тебе, Господи, і хочу йти за Господом. Дивіться, апостол Петро. Здається, вроді теж апостол, але коли приходить цей човен Ісус Христос, вроді таке неприємне, недобре місце, але він каже: Господи, вийди від мене, бо я грішна людина. В присутності Господа він себе побачив. Ти знаходишся в домі молитви, і тут Господь присутній на цьому місці. Поглянь сьогодні серцем, душою на Ісуса Христа. А Він каже: прийди до мене знеможений, обтяжений, я заспокою тебе.
Хочеш прийти до Господа? Це так просто. Встати, уяви собі, церква молиться, але там на небесах хор приготовив цю пісню зараз, щоб її співати, тому що ця душа навертається до Господа. Якщо ти, дорогий друже, сьогодні ти можеш провірити свій стан. Ти дивися, коли Закхей хотів бачити, він не стидався, що він такий, знаєте, але він лізе, щоб побачити Ісуса Христа. А Христос бачить його серце. Закхею, зійди, бо мені сьогодні потрібно бути в домі твоєму. Христос приходить, серце міняється, життя міняється, думки міняються. І написано, він з радістю прийняв Ісуса Христа. Брати і сестри, і тоді зовсім життя зміниться в кращу сторону. Будеш радіти з Господом тут, а колись в вічності на небесах. Наше життя на небі, звідки ждемо Спасителя нашого Господа. Знаєте, брати і сестри, можна багато говорити, можна багато розказувати цих прикладів, які брат Славі казав, які ми були. Знаєте, аж страшно подумати, в які я бездні утопав придумки, я страшусь. Мене Христос і там знайшов Спаситель мій Ісус. І ми згадуємо, як добре бути у ніг Ісуса Христа. Це є радість велика, наповнює наші серця. І зараз, можливо, в твоєму думці є також це бажання. І якщо ти прийдеш, і Господь відходить в твоє серце, ти виходиш новою людиною. І ця чутка піде, як колись пішла в Капернаумі, що в цьому домі пробуває Ісус Христос. Давайте ми станемо, коротенько ми помолимося, прославимо Господа в наших серцях. Я думаю, ви знаєте, коли ви відмічали це свято народження Господа, хто йшов до Господа, він мав якесь бажання. Ці мудреці роблять велику дорогу, великий шлях, але що, щоб побачити Господа? Вони що з собою несли? Це несли ці аромати, ці пахощі, це благоухання принесли перед Господом, щоб що? З радістю побачивши Господа. Пастухи йдуть, щоб побачити Господа, вони що йдуть, щоб прославити Господа, падають ниць і кланяються. Що сьогодні ти приніс в дім молитви? Якщо в тебе є це бажання подякувати Господові, добрий він навік його милосердя. Зараз ми помолимося. Господи, я прошу Тебе, не нам, а імені Твоєму дай славу. Ми, як ці післаники від імені Твого, просимо, щоб кожна душа примирилася з Тобою. Торкнися кожне серце, як брата, сестри, поблагослови близьких, рідних, дітей, знайомих, хто зараз знаходиться в домі молитви. Ти торкаєшся через це слово, через пісні, через нашу присутність, через ці молитви, Господь. Дай їм висказати це бажання, щиро покаятися і прославити Тебе належною хвалою. Тобі єдиному поклоняємося, Тебе славимо, Тебе величаємо, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Амінь. І зараз буду співати пісню, я думаю, що так тихенько, а я буду читати місце. І якщо Слово Боже тебе торкається, ти можеш так просто вийти сюди, склонити свої коліна і сказати декілька слів Господеві, а Господь побачить це все, воздасть тобі явно.
Будем жити біде.